В Україну з візитом завітали генсек Ради Європи та віце-канцлер Німеччини. Як ви думаєте, чи вплине це якимсь чином на розвиток подій в країні?
Ну, я думаю, в якійсь мірі так.
А чому?
Тому що вони підтримують нас. І я думаю, підтримка буде ще більша.
Звісно, вплине.
А як ви думаєте, чому?
Не знаю, вплине сто відсотків.
У мене навіть телевізора нема, так що <laughs> я не знаю, що сказати.
Думаю, що от конкретно прям цей візит ми не побачимо якихось наслідків прямо зараз, але в цілому так, це позитивний момент. І е, в цілому, в майбутньому, в перспективі це буде мати якусь користь однозначно, інакше б не завітали.
То вони що, перший раз до нас приїхали? Перший раз, коли приїжджали, вплинуло? <laughs> Другий раз приїжджали, вплинуло? А зараз вплине?
Я думаю, що вплине.
А чому?
Чим більше спілкування з європейцями, тим буде краще.
Треба їх спитати, що вони хочуть, як вплинути. А я не знаю.
Як це може вплинути? Тільки позитивно, я думаю, що вплине.
Як ви думаєте, чому позитивно?
Щось привезли з собою, мабуть. Якісь рішення додаткові.
До України з візитом завітали віце-канцлер Німеччини та генсек Ради Європи. Як ви думаєте, чи вплине це якимось чином на розвиток подій в країні?
Я думаю, що так. Да.
А як ви думаєте, чому?
Тому що ми хочемо перемоги. Тому що нам всі допомагають, і ми того, мабуть, ми того варті.